Шановні абітурієнти, перед вами стоїть досить складне питання вибору спеціальності і вузу, в якому її отримати. Київський політехнічний інститут є одним з найкращих. Тут ви можете отримати фундаментальні знання. І повірте мені, це один із небагатьох вузів, де цінується наполеглива праця, а не матеріальний достаток людини. У нас не можна купити ні залік, ні екзамен. Лише старанність та наполегливість і кропітка праця над підручниками і над собою відкриє вам шлях до отримання диплому. Викладачі зі свого боку приложать максимум зусиль, щоб збагатити вас знаннями і наблизити вас до високоосвіченої людини.
Привіт! Мене звати Настя. На даний момент я навчаюсь на першому курсі. Вчитись подобається, адже існують усі умови для комфортної реалізації навчання, такі як просторі аудиторії, комп'ютерні класи, а також завжди цікаві та круті практичні заняття. Взагалі, КПІ – це такий невеличкий материк, де кожному знайдеться щось своє. Тому сумувати не доводиться ані на парах, ані після них. Кафедра електричних мереж та систем – це одна з найстаріших спеціальностей на факультеті, адже своїх перших бакалаврів вона випустила майже 100 років тому, у 1924 році. Як майбутній професіонал своєї справи, має на меті допомогти реалізувати в країні надійне енергопостачання. Тому загалом навчання завжди проходить з ентузіазмом, як зі сторони студентів, так і зі сторони викладачів.
Якщо у вас є бажання отримати кваліфікацію інженера-електрика, то кафедра електричних мереж та систем – це саме те, що вам потрібно.